Сьогодні б я хотіла розповісти про такий сервіс, як Google Meet. Це безкоштовний сервіс для відеозв'язку, створений компанією Google, який дозволяє проводити онлайн-зустрічі, консультації, вебінари та навчання в реальному часу. Основними його характеристиками є відео та аудіо високої якості, групові зустрічі аж до ста учасників, доступ з будь-якого пристрою, комп'ютер, планшет, смартфон, демонстрація екрану, тобто люди, які мають, приймають участь у відеоконференції, мають змогу продемонструвати презентацію, відео, файл тощо. І також інтеграція з Google календарем, тобто це автоматично створення посилань та на зустрічі. Щодо моєї професійної діяльності, то у сфері фізичної терапії Google Meet став застосовуватися не так-то давно. Тобто онлайн-консультації, які може проводити фізичний терапевт, так як і інший лікар, які, які вже давно почали цим користуватися, то в сучасних умовах, коли доступність, безпека та гнучкість є ключовими вимогами до медичних послуг, онлайн-інструменти відіграють важливу роль у забезпеченні безперервної реабілітації. Так як у зв'язку із війною та ковідом багато пацієнтів не мають доступу до, до реабілітаційного центру або ж лікарні, де надається послуга реабілітації, так, Google Meet є тим вихідом, який допомагає надалі проводити реабілітацію, спілкуватися із своїм фізичним терапевтом, яким, наприклад, вони почали займатися, так, але у зв'язку з ситуацією далі не можуть продовжувати. Як же Google Meet застосовується? Так як Google Meet є безкоштовною платформою іменно для відеозв'язку, він дозволяє проводити індивідуальні і групові онлайн-зустрічі з пацієнтами. Тобто демонструвати вправи, проводити консультації, так само як первинний огляд пацієнта, обговорення його скарг, історії хвороби, цілей реабілітації, так, і навіть е, проводити оцінку е, постави, ходи і рухів через відео. Так? Е, надалі, як проводиться сам процес реабілітації? Е, так як це відеозустріч, то сам фахівець може демонструвати через камеру вправи, так? Або ж, наприклад, якщо я зайду у відеозвонок, який я створила, так, то я можу з свого комп'ютера для своїх пацієнтів демонструвати, ось, наприклад, демонструвати відео, так? І, відповідно, пацієнти будуть дивитися на вправи, так, я буду їх коригувати, бачити, як вони виконують вправи, і виконувати, відповідно, індивідуальну програму. Надалі ж, якщо у мене вправи будуть в іншому форматі, так, наприклад, це буде формат Word, так, то я можу зайти у файл, також мій екран будуть бачити пацієнти, і я можу так само демонструвати їм точно, от, як потрібно сісти, як потрібно виконувати вправу, навіть картинки, да, якщо у мене є е, такі заготовочки, так, для наглядного, так сказати, прикладу, коли пацієнт не буде розуміти, що я від нього хочу, або він буде погано бачити через екран, або через е, е, зв'язок, не буде розуміти, що, що потрібно робити. То такий вихід також є. Отже, також Google Meet дозволяє не тільки спілкуватися із пацієнтами, а також проводити зустрічі мультидисциплінарної команди, тобто із іншими фахівцями, і також обговорювати ситуацію. Також Google Meet зараз активно використовується для навчання інших фахівців. Тобто це різні навчальні конференції, які проводяться в інших містах, в інших країнах, так? І також це є гарним сервісом для навчання самих фахівців. Отже, Google Meet – це не просто інструмент для відеозв'язку, це платформа, яка розширює доступ до фізичної терапії, підвищує ефективність реабілітаційного процесу, сприяє мультидисциплінарній співпраці і підтримує безперервне навчання. У поєднанні з професійною компетентністю терапевта Google Meet стає потужним засобом для навчання та безпечної і доступної допомоги. На цьому все. Велике дякую!